Доброго ранку всім. Ось бачите, і рози трошки колишуться. Да? Трошки дочекався вітру. Сильно рано не, не піднімав, тому що синоптик глянув, дивлюся, що трошки пізніше буде вітер якийсь розгуляється. Ну, попробую зараз зробити вранішні підкидушки. Так. <clears throat> Голуби ось готові до підкидання. Зараз побачимо, що з цього вийде. Ну, я сюди не всіх кинув. Кину тільки таких, які тільки починають ось показувати польоти. Ні, ні, оцей, ще, оцей вже показував польоти, але його як ветерана, так би мовити, кинув. А всі остальні вони тільки-тільки-тільки ось починають. Починають тільки ставати на крилишки. Зараз побачимо. Так, дві збоку. Це голуб який, пам'ятаєте, ми його ловили. Класний голубок такий. Це вранішні підкидушки. Вони не полетять, я думаю. Бо я <clears throat> ну, завжди раніше їх підкидав, а це рябий. Рябий. Ну це не поряби, зараз покажу, яке порябих. Так. Тут порябик з вставочкою. Ось, о, да, ось він, бачите, вставочкою. Це порябик. Оце порябик. <clears throat> Це одногньоздок білого. Я і білого взяв. Зараз я білого зразу кину. Де, де білий, де білий, де білий. Ти бачиш? Ага, ось білий. Ось білий. О! Білий, то одногньоздок. Білого. О! Доганяй, доганяй, не хочеш? Так, треба швидко шикати, да? Що я тут ще взяв? Ага, Дімен. Дімен, Дімен, Дімен. Дімен. Один з сплошних. Один сплошних. А другого не взяв, бо на дворі ночував. Он, він, бачите, сидить. Чи він вже вискочив, я не знаю. Ні, не ночував, що я кажу, що ночував. Я просто встав, а він на дворі сидить вже. Он, бачите? Мабуть, так через верхній літок і вискочив. Так, а що я ще взяв? Що тут я бачу? Ще якось голуба взяв. А, о! То цього голуба може було не брати. Це такий необгоняний голуб. Це такий голуб необгоняний. Чи кидачі він їх посадить, не знаю.
Чи він їх посадить, не знаю. Ні, не буду кидати. А що, це ж подкидушка, кину. Кину, це ж подкидушки. О, бачите, вітерець трошечки такий. Воно, гляньте, куди понесло, бачите? Голуб не обгоняний взагалі. І куди то воно поперло? Вирівнявся. О, то що там вітерець, хлопці, чи що? Та що таке з фокусировкою цією? Ні, ви бачите? Треба ставити автоматично, е, ручну. О, то вітерець, хлопці, вас тягає, да? Вітерець вас тягає. Ставлю руку. Ай, що ж це таке з фокусировкою цією? Ви подивіться на це. Горе. Проти сонця. Троєчки тільки воно, бачите, затрималося. Так, ставлю хоч фокусировку, бо це не годиться. Не можу зняти. Ага, вітер. Он воно що. То там гарний дме. Літають, правда. Вітер західний, то вони на сонечку в мене. Ні, ці зараз ось подкидушки сядуть. А там троєчка, можливо, політає. А давайте я ще попідкидаю, а? А ну камеру виключу, зараз ще попідкидаю трошечки. Можливо, ці сядуть, я потім покажу. Ви знаєте, жарко вже, мабуть. Вон повідкривали вентилятори. Це Дімен ще не сів ось. Так, підкидушки, підкидушки. А, забралась троєчка одна. Ось зараз ось цей кримачок теж забереться. Це Діма, Діма, кримачок. А ці сідають усе. Бачите? З п'яти один пішов тільки. Так. Попробуємо ще трошки щось кинути. Так. Значить, ті, що сідаються, називаються підкидушки. Зараз ще покажу. А ті, хто хоче трошки політати, то то називається хочуть політати. Ви бачите, скільки вже сіло? Так. Зараз покажу тих, хто хоче трошки політати, мабуть, да? Так, ось четвірочка.
І там теж, о, вже теж четвірочка, бачите? Так. Ну, з цим може хтось підніметься. До речі, ось вороб'їний, да. Це по кримаку. По кримаку. Третій виводок. Да, третій виводок по кримаку. Другий виводок он горі, мені здається. Там, якщо я знайду зараз. Да, ось. Ось, бачите, кримачка сплошна. Це по кримаку другий виводок. Вона вже там. Це ж у нас підкидушок тут і піднялась. А цей ось вороб'їний, це вже третій. Слабенький трошки, але нічого, нічого. А вітер, вітер, я бачу, хороший. Так, далі давайте буду кидати. Так, всі підкидушки сіли. Ну, ті також, <clears throat> ті також зараз, зараз сідають. Всі підкидушки сіли. Оці троє щось вони затрималися. Тримаються поки що. Ну це вороб'їне вже почало літати. І оцей голубок ось почав літати вже. Ставочки так збоку. Так, а четвірка. Зараз я знайду її. Четвірка вже досить високо, я вам скажу. Вітер зараз південно. Більше південний, ви знаєте? Вітер більше південний, ніж західний. Зараз я знайду. Ви знаєте, не можу знайти. Не можу знайти. Ну вірте, що четвірка дуже високо. Небо таке поганеньке для зйомки. Так, ну ця четвірка все болтається, вона зараз вона не піде вверх. Тут немає таких лідерів, які більш-менш потягнуть їх. А тої четвірки я не бачу. Ну, сім тридцять. Я їх підкинув орієнтовно десь так, плюс-мінус. Так що, чому кажу сім тридцять, тому що все може бути. Може і час показати. Значить, там білий кремак сплошний, рябе одне і кари, кари два, на, два збоку. Ці ось, бачите, не хочуть йти вверх. Ну, вітер такий хороший, але дуже жарко, вам скажу, дуже жарко. Так, добре. Давайте я шукав, шукав очима ось. Покрилася. Покрилася. Нема. Нема. Ну, то есть, як це нема? Не видно. Вони то є. Так, вороб'їний сідає. Ви знаєте, жарко, жарко. Вітер південний. На дворі жара, я думаю, що зараз він бідний буде легенів свої викидати. От я навмисно зараз іду, щоб побачити, як він себе, як він себе чувствує.
Ні, ви знаєте, то й нормально. Це, бачите, вентилює воно. А цей пробілий нормальненько. Ну, він трошки вже починає літати. Дивлюся, чи тут рябі два сидять, чи ні. Верніше, три має бути ряби. Значить, один рябий в небі. Значить, в небі рябий, два збоку. Каре сплошнячок і білий. А знаєте, не розберу. Наче рябі тут. Чи що? Ні, нема рябого одного. Нема. Ось бачу, один рябий сидить. Ось до лісу передом. Ось другий рябий сидить. І третього рябого я не бачу. Да, значить горі рябий. Горі рябий, білий, сплошний і дві збоку. Да. Цю арифметику треба знати. Бо тоді треба знати, кого на яке місце ставити в рейтингу. Так, добре, буду чекати. Щось буде, щось знімати, буду знімати, а так ні. Жалко, що буду через годину від'їжджати. Мабуть, не покажеться через годину ще. Все, пауза. Так, включив камеру, замітив, один голуб тяне. Я, чесно кажучи, не знаю, чи це той, що з подкидушок його десь туди затягнуло, чи те той, що з чотирьох. Зараз я постараюся його розшифрувати. Він так далековато, отак в такій в синьому небі важкувато буде зараз його виловити, ну попробую. Підходить, підходить. Ось, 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 ось. По-моєму, Дімин кримак. Ох, який ти умнічка, дивись ти. По-моєму, сплошнячок, да? Похоже на кримака. Значить, десь позаду там і та трійка висока. Далеко голубище. І далеко, і високо, я вам скажу. І далеко, і високо. Ну я очима подивлюсь зараз. Значить, десь в тому напрямку треба шукати і трійку.
Ну, цей кримак уже в мене вилітав добре. А та трійка ще зелена. Так що я, до речі, і був спокійний, що цей кримачок нікуди не дінеться. А от біле там, ну трошки дурненьке на крило, верніше на розум. На крило сильне, а на крило дурне, е, навпаки, на розум дурненьке, а на крило сильне. Зараз, зараз я без камери дивлюся. Кримачок уже, о, ой, хорошо, вже, вже близько, близько, вже тут десь він. Ось він уже. А який молодчина яка, ви бачите? Да, кримак тут. Кримак тут. Кримак прийшов. Кримак прийшов, він тут над хатою. Так. Так, вже треба від'їжджати. Вон машина вже заведена. Ну, ви знаєте, появився рябий ще. Кримак он. Ну це добре, він маячить. Вон кримачок ще торчить. А ось бачу, йде рябий. А ну вставка є чи немає? Якщо вставочка є, то це одногньоздок. Ні, без вставочки. Значить, це не одногньоздок білого. Чи є вставка? Ай, йолки-палки, по-моєму, немає, да? Чи я не бачу, чи є, чи немає. А ну хай трошки підспуститься, він прямо падає. Зараз, зараз почекаємо. Кримачок молодець який, бачите? Він маячить. <laughs> Хе-хе. Молодець. Наша школа. А ті, а ті тянуть усе. Ну, двох нема поки що. Зараз я визначу, який цей. Якщо це в ньому вставка є, хоч є, значить цей одногньоздок білого. На даний час немає білого і немає дві збоку. Білого немає, дві збоку немає. Да, її вітер поскидав, мені здається, бо він, оцей рябий, йшов начебто так за горизонту. Я так під сорок п'ять градусів побачив. Цей кримачок верхом прийшов. Молодець який. А цей йшов за горизонту. Так, зараз будемо його розшифровувати. Добряче. Да, немає вставки. Це ряби по моїм рябим. Це ряби по моїм рябим. Молодчина, хоч буду знати. Ну я міг би і так узнати, я міг би там зігнати рябого, побачити, чи є в нього ставочка. Да. Ряби єсть. Значить, немає білого і немає дві збоку.
Так, одинадцята година. Тільки машину поставив, приїхав додому. Ось іду. Іду і з інтригою йду, я вам признаюсь. Значить, чекаю тільки білого і кари дві збоку. О, білий є. Білий я вже побачив. Ну, його побачити треба найшвидше. Це білий є. Чорт побери, ти бачиш, я думав, що не прийде зараз. Я думав, що сьогодні не прилетить. Ну, по крайній мірі, так швидко. Є білий, хорошо, молодчинка, умничка. Так, з білим літав карий дві збоку. От його проблемно без удочки знайти б. Чи не ось похоже на нього? Чи не це? Треба удочку взяти. Дві збоку. Ну покажи мені формулу хвостика, зараз почекайте. Схожий, схожий, схожий. Є! Ай, ти ж моя красава, є. Ай, моя хороша така. А де повиганяю? Зараз повиганяю, потім включу камеру. Так, вигнав. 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 Так, ну що? Що? Біле на місці, це добре. Білий є. Е, карий дві збоку, я вам вже його показав. Десь він тут. Ну тут без удочки не розберешся. Треба їх, щоб вони хвостики показували, бо вони є дуже близькі. І ось, мабуть, да? Да, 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 ось він. Я вже так знаю його. Серед близнюків я вже знаю його. Ну, літуни генії завжди в око впадають в першу чергу. Бідняга, я бачу, що він трохи такий, бачите? Аж трохи такий придавлений трошечки. Хто скільки з них літав, я не знаю. Не знаю, нічого не буду говорити. Так, і рябий літав з ними. Але я покажу рябого. Ні, оце рябий, одна вставочка, це одногніздок білого. Це не він був. Літав другий рябий. Так, другий рябий, другий рябий. У мене в очах рябить від цих рябих. Ось. Ось, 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 ось. Ось другий рябий, бачите, да? Ой, да? Голубочка, мабуть, буде. Така гарнесенька, дивіться. А? Така куколка. Да? Дивіться, яка красавиця. Вона теж літала. Вона прийшла з цих молодих дурненьких сама перша. Ну, я кримака сплошного вже не називаю молодий дурненький, то вже такий. Школа в нього хороша за плечами. А цю треба номер глянути, побачити, побачити їхніх батьків. Я, наприклад, не знаю номер зараз цієї голубочки, вона не виділялася. Я так більш-менш її пропускав мимо уваги. А зараз треба роздивитися. Так. Ну і кримак, і кримак. Це одно гніздо кримака.
Стоп, а де кремак? Ну, кстати, вороб'їни. Стоп, а де кремак? Точно такий, тільки ж сплошний, ну ви ж знаєте. А я не бачу його. Оце номер. А кремака то я не бачу. Йо-моє. А вгорі немає його. Я на його вже не дивився. Зараз хвилиночку, я дивлюся. А де ж ти він, цікаво, га? Я ж не бачу кремака. Так, я їх відкрию. Відкрию їх, хай. Зараз повиганяю їх всіх на, на вольєр зверху. А де ж кремак? Йолки-палки. Це я в небо просто камеру тримаю, я дивлюсь мимо камери. Я не бачу в небі нічого. Йолки-палки. Це загадка. Давайте поганяю і хай виходять туди. Так, давайте на двір, давайте, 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 давайте. Давайте на двір. Давайте, давайте, давайте. Елки-палки, а де ж кремак сплошняк? А? А я якось так розслаблено, не звертаю уваги. А потім думаю, де четвертий персонаж льотної, сьогодні льотних, льотної стайки, а його нема? Не буду я вас піднімати, ви літайте. Вони думають, що я їх знову буду зараз. Ні, не буду. Жара зараз неймовірна. Зараз десь, можливо, тридцять чотири. Ну, це, я так думаю, що на сонці тридцять чотири, так тридцять два, тридцять, тридцять один точно є. Старий зимовий чемпіон, залиняний. Не чіпаю, я вас не чіпаю. Оце да, оце номер. Кстати, несподіванка. Ну що ж, я думав, що вже буде кіно закінчуватися, мабуть, не закінчиться кіно. А що ж таке, що я не бачу ніде його? І немає його, ви знаєте. Все, не буду вас затримувати. Не буду вас втомлювати. Не буду вас затримувати, не буду вас втомлювати. Не знаю, що казати, без коментарів. Я не бачу сплошного кримака. Він же прийшов самий перший. Він був самий перший, я ж вам показував. Ряби сідав, потім зверху сидів. Зверху сидів над ним кримак. Я думав, все, проблеми, проблем немає.
Канюки всякі літають. Зараз покажу канюка. Воно. Канюки всі літають. Це канюк. Це літає канюк, да. Ти дивишся, ну. А я не знаю, що говорити. Так, все добре. На всякий випадок кажу вам пока. А може буде пауза. Якщо я щось матиму вам сказати, то я камеру включу. Не знаю поки нічого. Все, всім пока.